Стираючи кордони, на Прикарпатті вперше відбудеться Міжнародний форум української молоді діаспори. сімнадцятого серпня сюди з'їдуться близько сотні представників громадських організацій з різних куточків світу. Півторатижневе дійство умовно розділили на декілька етапів. Перший – карпатське таборування, а далі вже в обласному центрі офіційна частина – річні збори Світового молодіжного конгресу із тематичними сесіями від вітчизняних та закордонних лекторів.
Одна з тем – ключова роль молоді в просуванні, значить, українських інтересів. Тоді друга, друга така тема – це український, єдиний український інформаційний простір, дві крапки, реальність чи міф. Тоді маємо збереження та розвиток, тематична сесія збереження та розвиток української національної спадщини. І ще одна тематична сесія – це є економічний розвиток світового українства.
Окремою частиною масштабного заходу стане «Діаспора Фест» – яскраве дійство з виставками та етнопоказами, покликане популяризувати сучасну культуру діаспори. Утім, в якому саме форматі його проводити, зважаючи на складну ситуацію в Україні, організатори ще розмірковують. А от прикарпатці вже добре знають, чим здивувати закордонних гостей. Ватра знайомств, тренінги зі знання автентичних наспівів, обмін звичаями та навіть театралізоване гуцульське весілля – і це ще не повний перелік програми таборування у Ворохті.
В рамках цього таборування в нас є дуже різноманітна програма. Я е, говорю про гуцульські звичаї, українські звичаї. Ну і е, ми будемо мати два виїзди звідти. Це е, двадцять другого числа е, ми будемо з діаспорою і з нашими молодіжними громадськими організаціями підніматися на найвищу гору Говерлу. Е, і буде таке в нас почесна варта Говерли.
Офіційне відкриття міжнародного форуму запланували на двадцять шосте серпня. Цього ж дня в обласній філармонії, де, власне, відбуватиметься дійство, очікують і на приїзд міністра молоді і спорту. З цим профільним відомством Світовий конгрес молодіжних громадських організацій планує підписати меморандум про співпрацю.